Доброго вечора, дорогі друзі. Остання п'ятниця місяця, і ми знову з вами на конкурсі Логік. Конкурсі, на якому можна перевірити свою увагу, уяву та логіку, а також своє вміння правильно та швидко приймати рішення. Ми з вами успішно подолали останній тур другого етапу. Пропоную вам ознайомитись із його результатами, і, як бачите, жодна з команд нас у цьому турі не залишила. Тому у нас на початок третього етапу залишається 26 команд-учасників. Отож, ми з вами переходимо до третього етапу, але перед тим, як розпочати перший тур, хотілося б оголосити правила, оскільки вони трошки змінені. Як пам'ятаєте, у нас було голосування. Під час голосування була нічия, тобто ми вважаємо, що ви не підтримали наші зміни, тому ми вирішили кубковий метод не вводити. Але для того, щоб пришвидшити сам третій етап, ми все ж таки вирішили внести незначні, але все ж таки зміни. Отож, які команди будуть вибувати під час кожного туру третього етапу? По-перше, це команди, які відповіді своєї нам не надішлють. По-друге, це команди, які надішлють неправильну відповідь. І по-третє, це дві команди, які надішлють відповідь останньою. Тобто, мінімум, що може трапитись у кожному турі, це нас залишать дві команди. Тобто, якщо до третього етапу перейшло 26 команд, то максимум турів, які можуть бути у третьому етапі, це 13.
Хто буде вважатися переможцем? Переможцем вважається команда, яка дійшла до останнього туру, який би він тут не був, і надіслала правильну відповідь першою. Навіть якщо дві команди надсилають правильну відповідь разом. Але все одно лист чийсь надійде нам перший. В такому випадку та команда, яка надіслала відповідь останньою, вона вибуває, а та, що першою, та перемагає. Якщо дві команди, чи три, чи скільки буде у фінальному турі, надішлють відповідь неправильну, то в такому випадку переможцем буде вважатися команда, яка надіслала відповідь першою. А ті команди, які останніми надіслали, вони залишать нашу гру. Таким чином, стратегія третього етапу – це не надсилати відповідь останніми. Ми так думаємо, що вам потрібно цю стратегію брати до уваги. У першому турі третього етапу ці зміни задіяні не будуть, оскільки ми їх тільки ввели, тільки вам оголосили, і таким чином у першому турі третього етапу будуть діяти правила другого етапу. Тобто вибуватимуть команди, які надіслали відповідь неправильно, і команди, які взагалі листа нам не надіслали вчасно. А з другого туру третього етапу зміни вступлять в силу і уже додадуться команди, які надіслали відповідь останніми. Тобто ті дві команди, про які вам було повідомлено. На цьому зі змінами все. Всього вам найкращого. Переходимо до першого туру третього етапу. Це Логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом.
І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій. Друзі, саме завдяки вашим листам ми бачимо цю гарну картину, цю гарну мисочку і 6 пожарених пиріжечків. Логік зміг допомогти дівчині, і вони вдвох нажарили 6 пиріжків. І тепер дівчина зможе кожного дня за відсутності Логіка так робити. Як це робилося? Спочатку клалося 4 пиріжки, проходило 5 хвилин, 2 пиріжки переверталися, 2 відкладалися і брались 2 нових. Проходило ще 5 хвилин, 2 ті, що обжарились з двох сторін, клалися в мисочку, 2 тих, що нових, переверталися і бралися ті 2, які обжарились з одного боку. Через 5 хвилин все закінчилося і усі 6 пиріжків були пожарені. Дівчина була дуже вдячна Логікові і запропонувала йому переночувати у її будинку. Логік з радістю погодився, вони відпочивали, і навіть Логік розпалив багаття і пригостив дівчину тими продуктами, які були в нього. Вечір пройшов гарно, і вони полягали спати. Перед тим, як лягти спати, Логік домовився із дівчиною, що коли він проснеться, він тихенько збереться і піде собі далі, закривши будинок. Вночі Логік прокинувся, світла, як пам'ятаєте, у будинку немає, одягнувся, але виникла невеличка проблема.
Йому потрібно було одягти носки. Проблема була в чому? У Логіка у сумці були два види носків. Вони були схожі і зовні, тільки відрізнялися кольором. На дотик їх неможливо було виявити. Ну, а всі ви пам'ятаєте, що була ніч, і таких носків у нього було 10. 5 зеленого кольору і 5 чорного. Логік прийняв рішення. Він вирішив взяти кілька носків із сумки і покласти собі у кармани. А потім, коли він буде йти і стане на дворі світло, вибрати серед цієї кількості носків одинакові і надягти. Але виникає проблема. Логік не хотів брати всі 10 носків із сумки. Він хотів взяти найменшу кількість носків, але щоб бути впевненим, що серед цієї кількості два носки будуть однакові. Тому Логік звертається до вас і прохає написати, яку мінімальну кількість носків Логіку потрібно взяти із сумки, щоб бути впевненим, що обов'язково серед цієї мінімальної кількості носків будуть два одинакового кольору. Логік дуже сподівається на вашу відповідь і, як завжди, ми та Логік чекаємо листи відповіді до кінця доби понеділка. Всього вам найкращого!